Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір ворога, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 27 жовтня 2023 року орієнтовно склали 297 680 осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили 560 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5145, за добу 4 штуки. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 9726 одиниць, за добу 11. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7162 одиниці, 7 штук за добу. РСЗВ спалено 834 штуки. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 556 одиниць. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 320 штук. А от ворожих гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5390 штук, одну за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1538 одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9513 одиниць, за добу 6. А спеціальної техніки окупантів згоріло 1011 одиниць, за добу ще одна. Дані уточнюються.